Так от, поставщик всієї хімії, що в мене на господарстві використовується, постачає для мене мій кум. Ну, він став кумом не тоді, коли я не знав просто, що він директор компанії великої. Там був, потім ще одна, друга, третя, четверта у нього там. Але якщо вам треба, то звертайтесь, походу. Він вам мох і болото привезе, і посчитає, і зробить ціну гарну на хімію. І причому хімія, яка працює, бо я його не міняю вже який рік. І навіть мені привозять, там розказують, є дешевше, там то все. Але я просто знаю, що як він мені її передав, і навіть він знає мене, що, ну, він перші роки не знав, що він мені каже там 2,5 літра, а я там літр 900, і воно, гад, працює. <laughs> Так, ось до ми переїжджаємо, то було поле, де мені там теж коментарі писали, що ну, типа, що треба тут. Ну тут же ГМОшна соя. Помните те зелене поле? Повністю зелене було поле, де я проводив посів. Тут був проведений посів сої, ну тут же ГМОшна соя. Я тут про це поле я вже точно не переживаю, чекайте, пилюка. Про це поле я точно не переживаю, тому що тут від відміну до класичної, тут була посіяна ГМОшна соя. Ну, ви поняли, да, фон. І було скроплено гліфосатом. Він вже почав працювати. Буквально через тиждень буде тут точно так же, як на отій насінньовій ділянці, де вже є сходи. Тут, понятно, сходів ще нема. Ми їх навіть не будемо шукати, бо тут, опять же, немає дощу. І не буде його, може завтра буде, але щось воно хмариться. І що хотів сказати, колеги позвонили, що був град дуже сильний повибивав. Ну от чого я не переживаю. У нас вже третій рік підряд. І за того я не розумію, всі агрономи там дивляться, бігають за, чи директора за, получається, хімії, ну, температура, все остальне. Та сійте, хлопці, тоді, коли земля прогрілась, це раз. Для сої особливо. Ну я не кажу там про зернові. Земля прогрілась раз, і по-друге, перетягуйте трошечки посівну, тому що у нас вже третій рік чи четвертий, не знаю, у нас по Західній Україні накриває конкретними, получається, градом. Того року в мене вибито було десь біля 46 гектарів сої, вибито, змолочено. Ну, я її лишив. Нема тут ще нічого не бачу. Ну, нема тут сходів, що тут в суху землю. Не в суху, є ось до влага, якщо там колупати. Ну, ще вона не змогла тут, в принципі, пару днів назад був посів.
Це для сої це рано. Ще й ГМОшна, вона трошечки довше випригує, ніж не ГМОшна, класична. І виходить, що вимолотили мені ту сою. Я 2 тижні, приїхавши з батьком, у мене батько 70 років, він там в аграрному бізнесі дуже довго працював. Він мені сказав: "Сину, ти, коротше, давай її будемо пересівати. Є гречка, будемо пересівати гречку". Я дав все-таки видержку, в принципі, бо там після граду було і похолодання того року, якщо ви пам'ятаєте. І приїхавши через тиждень, я побачив, що соя возобновляється. І через 2 тижні я приїхав, там вже було дуже гарне поле, причому був такий один величезний плюс. Разом з соєю там був такий град, що він перемолов весь бур'ян. І не буду брехати, я на те поле от ГМОшної сої заходив тільки один раз з гліфосатом. Тому що, ну, не було потреби, бо такий був жорстокий град. Тобі ж в мене десь на другому телефоні є, я його навіть зняв той град. 15 сантиметрів льоду лежало на полі. 15 сантиметрів льоду. Так, передвигаємося на слідуюче поле. Теж соя буде ГМОшна.